Всім привіт! Мене звати Illia, і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні четверте відео і четверте перевтілення у Drag Queen. Почати це відео я хочу зі слів подяки за вашу підтримку на мої перші відео. Мені надзвичайно приємно. Дякую за ваші коментарі, пальці догори, підписки. Мені надзвичайно приємно. Я дуже вдячний. Давайте починати. Обличчя в мене вже поголене, тому я надягаю шапочку. Далі використовую праймери. Сушу праймер. І трошки спрею. Мені так подобається запах його. Приступаю до брів. Спочатку протираю спиртом. І клей. Trixie Mattel рекомендує лизнути клей перед тим, як його наносити на брови. Я не знаю для чого, але давайте спробую. <laughs> Мені здається, мої брови вже звикають до клею, і наносити його кожного разу стає все легше і легше. Нанесу ще додатковий шар на всяк випадок, але вже майже заклеїв брови. Думаю, етап з клеєм завершено. Буду зараз сушити. Підсушу ще трошки і на цьому зупинюсь. Ну добре, підсушу ще трошки. <laughs> Ура! Беру пудру і прикриваю нею брови. Наче як вийшло. Великою кісточкою приберу зайву пудру. Ой, щось мені здається, ось тут мені потрібно бути обережним. Надто фіолетова якась частина вийшла. Діва готова перейти до наступного кроку, а це корекція кольору. Для цього у мене є два продукти. Почну я з ось цього. І далі займуся бородою та вусами. Спонжиком це все буду розтушовувати. Корекція кольору обличчя відбулась. Переходжу до нанесення тональної основи. Спочатку на брови, а потім на все, на решту обличчя. На брови використовую такий стік.
Я кожного разу, наче вперше, в приємному шоці від цього стіку, тому що він прикриває настільки гарно все. Ну, в моєму випадку це брови. Це просто чудово. Я не можу нарадуватись, наскільки це хороший продукт. Перекриває повністю всі кольори, всю поверхню. Чудово. Далі беру рідку тональну основу і наношу на решту обличчя. Я відчуваю, що з кожним разом я стаю все краще і краще, і мої кроки більш впевненіші. Сижу і думаю, що далі. Напевно, зроблю брови. Олівець в руках. Поїхали. Так, у мене вийшла така округла форма, і мені це подобається. Але зараз мені зробити таку саму треба. От знаєте, чому немає такої функції copy-paste? Please. Але я спробую, я спробую. Я намалюю, знаєте що? У мене є ідея. Я буквально намалюю точечки з іншої сторони, симетричні, і постараюсь їх з'єднати. Що ви думаєте? Мені здається, це хороша ідея. Давайте спробуємо. По точкам, наче як буде шикарно, як ніколи. <laughs> Стратегія була хорошою, наче як вийшло. Симетрія? А! Вони симетричні в деяких місцях, але потім, мені здається, якось ця пішла вниз, а ця пішла доверху. Ау. Так, на цьому я зупинюсь, тому що в мене пізніше ще буде корекція, і почну працювати над контурингом. Цього разу я хочу спробувати сухий контуринг за допомогою пудри. Не знаю, просто хочу спробувати, побачимо, що з цього вийде. Ну, дивіться, що виходить. Воно наче як акуратніше, не так агресивно, але все одно має такий насичений колір. Мені здається, і розташовується воно якось краще. Давайте нанесу ще контурну на чоло. У, дуже гарно вийшло. Я, звичайно, не забуду за підборіддя. Чудово. Вийшло. Далі у мене такий рідкий контуринг і почну малювати собі носик.
Ніс завжди виходить crazy, але на відео абсолютно не так, як в житті. Я от зараз дивлюся на себе в житті в дзеркало, і це, ну, це просто коричневий ніс. Але на відео оця ілюзія з'являється. І тому я не буду настільки до себе критично ставитись і залишу його в спокої. Лише, звичайно, треба розташувати його зараз. Мені здається, найкращий інструмент у макіяжі — це завжди пальчик. Я щасливий з цим носиком. У мене така вийшла зараз юний орел. Ось тут. <laughs> Який розкрив свої крила. Далі беру білий тональний крем і буду підсвічувати собі обличчя на чолі, на щочках, під носом та на підборідді. Далі важкий досить етап, це все розташувати гарненько. Але я не дам страху себе перебороти. І йду розташовувати за допомогою спонжика. Тут я зупинюсь і, напевно, я підправлю свій нос, тому що він в мене зовсім зник. Мені подобається, гарно-гарно. Далі візьму рідкі рум'яни, але цього разу вони будуть не рожеві, але більш такі нюдові. Хочеться спробувати щось нове. Хоча, ви знаєте, він все одно виглядає якимось таким рожевим. Я думав, він буде якимось таким більш тілесним, а ні, він більш рожевий. О, вау! Так цікаво, цей колір наче дав мені трошки засмаги. Він більш такий, як натуральний колір. Вау, вау, вау. Прийшов час для бейкінгу. <laughs> Я готовий. Наступний крок — це очі. І я почну сьогодні з того, що нанесу білу основу ось під саму брову. Ось що я маю на даний момент. Те саме буду зараз робити на лівій стороні. Знаєте, яка ідея взагалі? Хочу, щоб в мене стрілка тут починалася і якось так надзвичайно виводилась ось туди, щоб вона була як одне ціле. Ось що я хочу. Але з моїми очі у мене такі, бачите, це називається hooded eyes або нависше віко. І дуже важко намалювати стрілку, тому що коли я її малюю, вона виглядає гарно, але потім я закриваю око і абсолютно нічого немає. Тому щось потрібно з цим робити.
Мені здається, вже краще видно, яким шляхом я вирішив йти. Що скажете? Правда, мені потрібно стільки заповнити чорного. Наче як закритими очима і готово, але коли я відкриваю око, ух, там ще стільки місця. Мені здається, вийшла якась Джулія Фокс. Yeah. Yeah. <laughs> Але такого ще не було, і мені подобається. Мені подобається. Однозначно. Спробувати на іншій стороні. Ух. Так лячно. Але спробую. Вау! У мене вийшло! А! Оце стріли. І мені чого ще хотілося, я не хотів бути схожий на Триксі. Хоча одного разу я хочу записати відео і повторити її макіяж, але моя задача була якось знайти просто такий, знаєте, спокійний макіяж зі стрілочками і знайти стрілочки, які самі підійдуть моїм очам і моєму обличчю. І мені здається, вони надзвичайно величезні ці стріли, але на моїх очах вони, знаєте, такі елегантні, маленькі, Шанель, Діор, просто вау, така містень. Я ще зараз добавлю, мені треба подумати, як саме я хочу побачити свою нижню стрілочку. Мені хочеться, знаєте, ось так, не знаю, як саме. Мені хочеться якось ось продовжити ось цю лінію донизу і відкрити її ось тут, додати трошки білого під око. Але от не знаю, чи відкривати як минулого разу, чи трошки призакрити. Це вже питання. Це саме те, що мені хотілося. Вау! Ви вірите в мене? Будь ласка, повірте зараз, мені потрібне ліве око симетричне з правим. Стріли вийшли, така основа. Я сподіваюся, ви вже бачите цю леді, яка скоро до вас прийде. Тому що я її вже впустив в свою кімнату. Вона вже тут, вона вже з нами, вона готова до slay. Вау. Вау. She is amazing. She is amazing. Я таки візьму підводку біленьку і нанесу її, як намалюю таку стрілочки під оком, а потім на водну я проведу ще білим олівчиком.
Знаєте, найважча частина вже якби зроблена. Зараз додам трошки тіней собі на очі. От не знаю, чи мені додати цього коричневого і більше, знаєте, піти в такий спокійний нюдик, чи дати трошки кольору. Давайте дам все-таки коричневого сьогодні. Хочу, щоб головний акцент цього макіяжу були все-таки ці стріли. О, як мені подобається. Тепер візьму темніший відтінок коричневого і додам для того, щоб був такий більш цікавий градієнт. Так, я зупинюсь, щоб нічого не зіпсувати. Візьму нову кісточку і нанесу білий колір під брову, щоб воно було більш яскравішим. Знаєте, що хочеться мені додати трошки блиску ось тут. У мене тут декілька є варіантів блиску, і мені хочеться якогось такого, не знаю, чи вам видно, таке от срібло. Але в цілому мені подобається, не знаю, чи вам видно, такий блиск. Мені здається, з тінями я і закінчив. Хочу зараз зробити трошки яскравіші брови, тому що, мені здається, вони трошки втратили колір під пудрою. Далі приберу зайву пудру з обличчя. Дивлюсь на себе, і мені хочеться ще трошки додати білого по центру носика. Сьогодні такий хороший день, коли в мене все виходить майже з першого разу. Я так не боюся сьогодні, знаєте, думаю, так, що буде, то буде. Не буду над собою дуже строгий. І виходить все, виходить все. Хочу поділитися з вами такою невдалою покупкою. Купив 5 набір з 5 помадами, і, на жаль, всі вони майже одного й того самого відтінку. Ах. Хотілося мені якоїсь, знаєте, думаю, о, набір з 5, всі в мене будуть різні відтінки, так буде прикольно експериментувати. І, на жаль, цього не вийшло. Всі вони якісь дуже-дуже схожі між собою. Напевно, сьогодні я буду використовувати більш таку нюдову помадку, тому і олівчик для контуру теж візьму такий якийсь коричневий нюдовий. Малювати мені великі чи маленькі губки? Ну, точно не маленькі. Ну, не знаю. Хочеться мені великі. Мені завжди хочеться великі губи. Давайте малювати великі. Буду заповнювати губи помадою. Мені подобається. Додам ще рум'ян.
Вона красуня. Далі додам родинки. Ось такі вони гарні, гарні родинки. Фінальним етапом будуть вії. Ну що, ви думаєте, на цьому перевтілення завершено? Ні, у мене для вас є сюрприз. Моя перша перука. Давайте я її вдягну. Ось що ми маємо. Що скажете? <laughs> Дайте мені подивитися на себе в дзеркало. Оу, вау! Look at her. На цьому моє четверте перевтілення завершено. <laughs> Ну що скажете? У-у-у. Вам подобається? Мені дуже. Я в повному захваті. Сьогодні макіяж просто вдався ідеально. І він так підходить під цю перуку. Я, до речі, замовив більше перук, але вони просто ще не прийшли. Тому насолоджуйтесь сьогодні цією. І скажіть мені, давайте придумаємо назву. Яке буде ім'я у цієї перуки? Мені потрібно якесь цікаве ім'я, щоб, знаєте, я коли її вдягав, я такий: «О, сьогодні в нас Miss, I don't even know». <laughs> Але ви зрозуміли. I live, I live. Сподіваюсь, вам сподобалося це перевтілення, сподобалось це відео. Залишайтеся зі мною і не забувайте, кохання переможе. Побачимось у наступному відео. <laughs>